Ми, я не можу знайти роботу, у них депресія починається, а роботу знайти дуже легко і дуже просто. Ті, хто знають англійську, ті, хто не знають англійську. Там така, значить, тема. Блін, дайте мені англійську без особливих умінь. Як заробити грошей? Все в натуральну. Ігор там ззаді працює, <laughs> я записую відео. Чи варто мені їхати в Канаду? Та як заробити грошей? Як знайти роботу? Саме ці два запитання найпопулярніші, які до мене приходять. І я думаю, цікаво вам дізнатись відповідь на це. Мене звуть Даниїл, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Я зараз знаходжусь у відрядженні, дуже багато працюю тут, тому що потрібно заробляти гроші. <laughs> Поїхали! Чи варто мені їхати в Канаду? Скажи, будь ласка. У мене троє дітей, вища освіта, я займаюсь бухгалтерією, не знаю англійського, чи варто їхати? Саме таких повідомлень безліч я отримую. Це найчастіше повідомлення з питанням, яке я отримую. Зараз я спробую відповісти, чи варто саме тобі їхати в Канаду. Щоб відповісти, чи варто тобі їхати в Канаду, я приведу приклад. Я народився в місті Ніжині в Чернігівській області. Потім переїхали ми в ес ем те Ладан в шість років. Я там пішов в школу, закінчив там школу, пішов на зварювальника вчитись. Після того поїхав в Харків вчитись на майстра виробничого навчання. Після того поїхав в Київ, працював. Також я ходив в церкву, я віруючий і все, все життя ходжу в церкву. Працював на Filter точка ю а, такий інтернет-магазин. Одружився, поїхав в Польщу, прожив там, їздив на Uber, був електриком, займався потім ремонтами, мав свою фірму. Якщо в тебе все повністю так само, як у мене, то я не знаю, чи тобі їхати в Канаду чи ні. Тому що навіть якщо все так само, як у мене було, те, ті факти, що я назвав, ще є безліч факторів, які впливають на твій, на твій характер, на стресовитрималість, знання мови, взагалі, яка ти людина, чи подобається тобі Канада, чи ні, чи ти хочеш туди їхати, чи ні, як ти вмієш терпіти, за які гроші ти звик жити, дорого чи бідно, чи в тебе є запас якийсь. Навіть якщо ви відповісте мені на ці всі запитання, що я тільки що сказав, це не значить, що я знаю, чи варто вам їхати в Канаду. Тому що це все настільки індивідуально, що Не передати словами. Єдине, що я можу підсказати, чи варто вам, коли вам не варто їхати в Канаду, на мою думку, але можуть бути інші, е, інші випадки, і люди, наприклад, так їхали і все класно. На мою думку, якщо вам за п'ятдесят, ви не знаєте англійської мови, у вас немає якоїсь конкретної професії, яка потрібна в Канаді і яку ви легко знайдете роботу, якщо у вас немає знайомих, якщо у вас е, там в Польщі, в Україні є будинок, квартира, е, є нормальне життя і вам за п'ятдесят, я вважаю, що вам не варто їхати в Канаду. Е, навіть якщо там вам сорок п'ять, то я не знаю, чи теж варто без е, знання англійської. Якщо у вас там, де ви є зараз, все добре, е, у вас склалося життя, є за що їсти, є там житло, то вам, я так думаю, не потрібно переїжджати в Канаду. Хіба що ви хочете переїхати, щоб ваші діти тут жили. Це вже інша зовсім мета, інша зовсім ціль. Чи варто їхати в Канаду чи ні, це маєте ви вирішити саме ви. Тому що тільки ви можете вирішити, е, ризикнути чи не ризикнути, що я готовий зробити для цього, чи готовий я витрачати там час, гроші, жити бідно якийсь час, не знаю, чи готовий я жертвувати спілкуванням з родиною, поки буду працювати, яка в мене професія, чи я знайду роботу, чи я комунікабельний, чи ні. Це все безліч запитань і безліч ризиків, на які саме ви маєте відповісти, чи вам їхати, чи ні. Тому що я не жалкую, що ми сюди приїхали, в принципі, хоча є кожного дня є якісь приколи, які нам не подобаються. Але це інша історія, зараз не будемо про це. Але все рівно це класний досвід, це е, чудова можливість щось змінити в житті, щось спробувати нового. І навіть якщо не вийде тут залишитись, або нам не сподобається, або не вийде по якимось докум- документам, ми завжди можемо повернутись. У нас не було бізнесу там Боржомі, чи, я не знаю, Мівіни в Україні. <laughs> Е, чи там в Польщі ми не, у нас не було там супермаркету величезного, Жабку, наприклад. Я не жалкую, але чи ви пожалкуєте? Я знаю, багато людей повернулись з Канади, багато людей, які живуть тут, говорять, що їм тут не подобається, і вони терплять зараз Канаду, щоб пожити ще рік, можливо, звикнеться, і якщо не звикнеться, вони готові повертатись назад. Є люди, які приїхали і вау, Канада, і те се, і класно, і прикольно, і там те нове. Це все залежить, в які обставини ви попадете, Як люди вас приймуть, де ви будете жити, яка робота. Ми, наприклад, з Ігорем, нам дуже подобається наша робота. Не в плані того, що подобається стройка, <laughs> будова. Це така специфічна тема, бо весь брудний, руки грязні, але в принципі нам подобається, що тут відношення нормальне, нормальний шеф, нас ніхто прям так, ну ми старанно працюємо, але нас ніхто не контролює, що там ой, там, там. Ми почуваємо себе вільно. Нам сказали щось там зробити, ми робимо, ніхто не каже, як поступово там, якісь підказки дають, звичайно, але ми можемо самі вирішувати, у нас є машина, за якою ми дбаємо, ми їздимо у відрядження. І нам це подобається. Є люди, яким не подобається робота, і це плюс, тобто ще один мінус, який їм заважає тут жити. Тому чи варто саме вам їхати в Канаду, я не знаю, я не можу відповісти, навіть якщо отримую вашу біографію з ка ге бе, з подробицями до минути, до секунди вашого життя, я не зможу відповісти. Це тільки ваш ризик, ваше бажання щось змінювати, і перш ніж їхати в Канаду, відповідьте собі, дайте відповідь собі на, та, на таке запитання, чому я їду в Канаду? У моєму випадку, я вже про це говорив, я їхав в Канаду, тому що просто хочеться спробувати, з'явилась можливість, чому ні. Е, були багато-багато причин, ось в цьому відео можете подивитись. Тому ми, ми просто спробували, я не бачив в цьому мінусів, скажімо так. Якщо у вас е, ваша ціль змінити і поїхати в Канаду, бо це країна першого світу і тут технології якісь розвинуті, ну, подивіться краще на Японію. Якщо ви їдете в Канаду, щоб заробляти в доларах і підвищити рівень життя, так, Канада підходить для цього. Якщо ви їдете е, насолодитись природою, так, Канада підходить, але виберіть правильну провінцію. Якщо ви їдете із-за якихось інших штук, обміркуйте, подумайте саме в тому ключі, чому ви їдете в Канаду, і від... дайте собі відповідь на запитання, чи ця країна підходить під мої цілі. Якщо підходить, у вас є стартовий капітал, є якесь мінімальне хоча б знання англійської, або ви знаєте англійську, це супер, бо без англійської дуже тяжко. Є стартовий капітал, знаєте англійську, ви знаєте, чим ви будете займатись, або якщо ви готові займатись будь-чим, це теж варіант, тому що я їхав сюди, я був готовий, що перший час я буду працювати де прийдеться, щоб заробити гроші. В принципі, я потрапив на ремонти, я цим займався в Польщі, це круто, що в мене так співпало, але знаєте, чим будете займатись і ціль, чому ви їдете, і ви знаєте точно, що ви цього хочете, то їдьте в Канаду. Якщо у вас ви не знаєте чому, у вас нема грошей, ви не знаєте англійської, нема знайомих, і ви не дуже любите зміни, не любите, не любите дискомфорт, ви не готові там ходити, роздавати в кожен магазин ваше резюме, розсилати, цим займатись, і ви любите посидіти, випити каву і подивитись фільм півдня, <laughs> то я думаю, що це не ваш варіант. Хоча, знову ж таки, і в таких випадках є можливість приїхати і е, знайти тут і роботу, і все, і все, і все. Тому все дуже індивідуально. Їхати чи ні, вирішуйте самі. І так, багато людей говорять, що не можуть знайти роботи. Ті, хто знають англійську, ті, хто не знають англійську. Багато реально людей із історій я чув, що ми, я не можу знайти роботу. І давайте зараз цей фрагмент відео поділимо на дві частини. Перший – як знайти роботу. А роботу знайти дуже легко і дуже просто. Не сидіти вдома, коли шукаєте. Зробити резюме, розносити його по всім крамницям, магазинам, всім, всіх містах, де ви могли би працювати біля дому, всюди заносьте резюме. Знаходьте знайомих нових, спілкуйтесь, знайомтесь в групах, знайомтесь з канадцями, з українцями, з іншими національностями людей. Знаходьте нових знайомих, це дуже допоможе знайти роботу, бо Канада така країна, де по знайомству багато що робиться. В плані того, що вам потрібна рекомендація, щоб піти на роботу, це дуже впливає. Я дуже багато знаю прикладів, реально кейсів із життя, коли люди знають англійську, принесли резюме в один магазин і чекають. І в них проходить місяць, вони щось чекають саме з того магазину е, відповіді, не знаходять роботу, проходить півтора-два місяці, у них депресія починається. І це дуже неприкольно. І я не розумію, як так? Ти знаєш англійську. Блін, дайте мені англійську. Це настільки класна річ, це настільки збільшує ваш просто... От у мене вибір роботи, ось він, ось оде, без знання англійської. Якби я знав з тими самими вміннями, що я маю англійську, у мене би вибір роботи був вот який. Ну, тобто, це просто не порівняти. Якщо ви знаєте англійську, не можете знайти роботу, я вам не вірю. Значить, ви погано шукаєте або е, дуже сильно перебираєте. Ну, це вже інша справа. Як знайти роботу? Резюме, ходити по всіх, знаходи, знайомства, шукати в групах на фейсбуках, е, українці там десь в різних містах, де ви є, і просто групи з канадцями, пишіть там, обов'язково хтось вам допоможе. Друга частина відео – це як заробити грошей. Я думаю, що багато людей дивляться відео саме заради цього, як легко заробити грошей, бо так буде називатись ролик. І я скажу не В ракурсі того, не як легко заробити гроші, там мільйони чи ще щось, а якщо е, ви ще не знайшли роботи постійної, і от, ну, шукаєте, не можете знайти, а гроші потрібні прямо зараз, або, наприклад, у вас чоловік або дружина працює, а інша половинка е, не працює. І хотіла би якось заробити якісь грошей, і не може знайти постійну роботу. Оце поради саме для вас. Як легко заробити гроші. Поїхали. Перше. Доставки. Я розумію, що це така тема, не для всіх вона підійде, не в усіх є автомобілі, але без автомобіля в Канаді дуже тяжко, тому є безліч доставок. Uber Eats, інші різні там, з коробками, що їздять. Там дуже просто. Ви просто реєструєтесь, англійською супер не потрібно. Вивчіть там чотири-п'ять фраз, ось ваш, ваше замовлення, я ваш доставщик і так далі. Легко знайти м, квартири, тому що тут всі живуть в будинках. Наприклад, в Польщі я не дуже любив доставки, бо там, поки звикнеш до цього, всі квартири, як там знайти під'їзд, як там знайти квартиру, було тяжко. Тут в усіх приватні будинки набагато простіше. Отже, доставки, користуйтесь, це принесе вам легко якісь гроші, без особливих умінь, скажімо так. Друге, це продажі і перепродажі. І що саме цікаве, перед тим, як я зараз вам розповім про продажі, у нас був семінар з хлопцем, що займається податками, у нього своя фірма, він обслуговує великі фірми, не приватних людей, але він зробив такий семінар про податки, як платити, скільки платити, кому платити, коли платити, чи потрібно платити, <laughs> і все про податки. І ви можете подивитись в цьому відео, дуже корисне вийшло. Я дізнався там таку штуку, що тут не потрібно в Канаді відкривати якусь фірму або ще щось. Якщо ви заробляєте якісь гроші, ви можете просто їх задекларувати, і це вже ваш буде офіційний дохід. Звичайно, що є роботи, які вимагають спеціальних дозволів. Наприклад, виготовлення їжі, це потрібно бути у вас спеціальні дозволи. Наприклад, все, що стосується виховання дітей, там садочки теж певні дозволи мають бути, лікарні, все, що зі здоров'ям і так далі. Але такі штуки, як, наприклад, купи-продав, можна задекларувати. Автомобілі – це окрема тема, але багато таких штук це можна робити, і якщо навіть офіційно хочете це все декларувати, це можна задекларувати, і це буде ваш офіційний заробіток додатковий, окрім зарплати або замість зарплати. Як це робити? Заходите на маркет, на Facebook, в Marketplace, відкриваєте його, шукаєте те, в чому ви розбираєтесь. Ви розбираєтесь в телефонах, в мебелі, в їжі, ой, в одязі, я не знаю, в чому ще ви можете розбиратись. Знайдіть дешевше, купіть, прийміть додому, поїдьте, заберіть і спробуйте продати. Якщо це мебель, спробуйте її принести додому, якусь відреставрувати, зробити кращим і продати. Це дуже прикольно. Як ще можна продавати, окрім як в інтернеті? Я не знаю, як в усіх містах. У нас в Red Deer є такий магазин, Crazy Beans називається, якщо не помиляюсь, всі українці його знають. <laughs> Там така, значить, тема. Там повернення з Амазону, якісь возврати Амазону, товари, безліч всякої всячини, чехли, картини. Я навіть не там дуже-дуже багато всього. І там так, наприклад, завоз, наприклад, там у вівторок. У вівторок все по п'ятнадцять, у середу все по десять, в четвер все по п'ять, в п'ятницю все по долару. Умовно. Я не, не, не знаю, не пам'ятаю, які там суми, але є один день, коли все по долару. Різні чехольчики, різні там приколи. І м- можна в такі магазини ходити, купувати, наприклад, купіть на десять доларів товару якогось, виберіть там щось, навіть чехли на телефон, пошукайте на ходові моделі. Сфотографуйте і виставте, спробуйте продати. Максимум, що ви втратите, це свій час, але ви і так не працюєте, ви і так не знаєте вдома, я не знаю, що серіали дивитесь. І ви втратите десять доларів. десять доларів – це не такі великі гроші для спроби. Спробуйте це зробити, спробуйте купити десять товарів по одному долару і спробуйте його продати. Я впевнений, щось продасться за один товар, можна продати за п'ять-десять доларів, і це вже покриє ваш, ваш весь вклад такий фінансовий. Далі прибирання. Я розумію, що не всі люблять прибирати, але це відносно легкі гроші, які не вимагають супервмінь якихось. І це та робота, на якій можна заробити. Звичайно, не всі люблять прибирання, але така можливість є. Для прикладу, знайдіть собі чотири людини, яким потрібне прибирання раз в місяць. І раз в тиждень ходіть до однієї людини прибирати. Ви будете працювати чотири дні в тиждень. В день на прибиранні можна заробити від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти доларів, а то й більше. Візьмемо середнє двісті доларів. У вас всього чотири робочих дня на тиждень, на місяць. Ви працюєте раз в тиждень і заробляєте вісімсот доларів. вісімсот доларів – це на секундочку, в Red Deer можна квартиру зняти за вісімсот доларів, якийсь basement двох-трьохкімнатний. Якщо у вас, наприклад, чоловік працює, вісімсот доларів – це дуже класна допомога до зарплати. Це їжа, інтернет-зв'язок якийсь, а це ви попрацюєте всього чотири дні. Далі. Використовуйте свої таланти. У кожного з вас є щось, що ви вмієте робити. Можливо, ви перукар, можливо, ви вмієте робити ногтики. Це зараз більше для жінок. Можливо, ви робите рісниці, епіляції якісь, я не знаю, можливо, ви ліпите вареники смачно. Використовуйте це. Я сам користуюсь послугами перукаря, українки. Не звертайте увагу, зараз я заріс страшенно. Але все нормально. Я ходжу до неї стригтись регулярно, раз десь на три тижні, плюс-мінус, і все круто, і вона має якийсь додатковий заробіток, і мені зручно, комфортно.
І так у кожному. Використовуйте те, що ви вмієте. Якщо ви чоловік і хочете теж якось підробити, я не знаю, візьміть, ви вмієте там столяр ви, так? Купіть чотири досточки, зробіть підставку для квітків. Є в інтернеті безліч прикладів, дуже легко, як робити підставку для квітів. І зробіть, зашліфуйте, лаком покрийте, спробуйте продати. Чому ні? Чому ні? І в підсумку, найголовніше – це бажання. Без бажання не буде нічого. Ви не зможете нічого заробити, ви не зможете знайти роботу, якщо у вас не буде бажання. Найголовніше – хотіти щось змінювати. Використовуйте свій час з користю. Якщо ви, наприклад, вдома і не можете знайти роботи, не дивіться просто серіали, не дивіться просто YouTube. А якщо й дивитесь YouTube, дивіться щось розвиваюче. Навчіться готувати торти і продавайте їх під замовлення, робіть торти. Це невеликі гроші, але е, ви і так вдома. Зн- е, навчіться це робити. Якщо у вас кра- трошки краще з комп'ютером, наприклад, навчіться монтувати відео, розберіться в фотошопі, робіть прев'юшки. Оці прев'юшки, які ви бачите, сочні такі гарні, я ж за них плачу гроші. І ви можете навчитись, це не так тяжко. Е, використовуйте свій час з користю. Навчіться в'язати, шити. Я не знаю, ви все рівно сидите вдома і витрачаєте цей час на фільми якісь. Навчіться чогось новому, навчіться е, рухатись вперед, використовувати свої знання. Навіть на Ютубі можна заробляти гроші. І не обов'язково це робити, там, знімати блог, як я, а можна просто трішки навчитись монтажу, е, знайти аудіокнигу, яка не захищена авторським правом, знайти відео на різних е, хостах, де безкоштовно відео роздають, там як з дрона літають і так далі, і змонтувати відео і цей мотивуючий ролик. І навіть такі канали є, і вони заробляють величезні гроші на рекламі, на монетизації. Так, це вимагає часу, це вимагає знання. Але якщо ви сидите вдома і не можете знайти роботу, то у вас є час. Ви можете використати його з користю. Ви можете сказати, та що ти там, пацанчик працює на будові, що ти можеш нам розповідати про це? Так, я працюю на будові, мої цілі – це мої цілі. Так, у мене немає цілей там стати мільйонером, але я ставлю якісь цілі, я до них іду. І те, що я працюю зараз на ремонті, це певний етап, який я маю пройтись. Я знімаю відео, я активно приймаю участь в служінні в церкві, де, куди я ходжу. Я е, проводжу час з друзями, з родиною і завжди розвиваюсь, стараюсь розвиватися і використовувати цей час з користю. І я і вам цього бажаю. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим.
Ставте обов'язково вподобайки, пишіть коментарі, я кожен раз це кажу, але реально це мотивує мене знімати відео, тому що коли я не бачу реакції, в мене немає бажання знімати щось і щось розповідати. Тому обов'язково це зробіть. Також я вже приготував відео з банкіром, де він розповідає про картки кредитні, про банки, про кредити, все, що пов'язане з фінансами. На старт дуже цікава інформація, мені дуже цікаво було з ним поспілкуватись про це. І як тільки на каналі буде десять тисяч підписників, я викладу це відео. Тому підписуйтесь, якщо ви ще цього не зробили, пересилайте відео друзям, знайомим, які планують їхати в Канаду, або просто заради мотивації, які в іншій країні живуть і потребують цієї мотивації, цих ідей, яких я розповів. Нехай також підписуються, і коли буде десять тисяч підписників, я викладу відео про банки, про кредити, про кредитний рейтинг і все, що з цим пов'язано. Я бажаю вам мирного неба над головою і не прокакуйте свій час.